Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розберемо ще одну силу, а саме силу тертя. Отже, ми знаємо з вами всім відомі факти. Автомобіль, який вимкне двигун, згодом зупиниться. Те саме зробить шайба, яка рухається, наприклад, по льоду в результаті удару по неї. Навіть санчата, які з'їхали з льодяної гірки, згодом зупиняться. Чому ж ці всі тіла згодом через певний час зупиняються? Що ж є причиною зменшення швидкості руху тіл? Це так названа сила тертя. Сила, яка виникає при русі одного тіла по поверхні іншого і перешкоджає їх відносному переміщенню. Які причини виникнення такої сили? Причини виникнення такої сили може бути дві. По-перше, це нерівність дотичної поверхні. Коли одне тіло ковзає або намагається ковзати по поверхні іншого, нерівності чіпляються одна за одну, деформуються, виникають сили пружності, напрямлені в протилежній деформації. Це може бути тоді, коли ви, наприклад, переміщаєтесь по асфальту. Асфальт має нерівності, ваша підошва, хоч може і гладка, але завдяки нерівностям асфальта якраз виникає сила тертя. Коли ви, наприклад, будете переміщатися по льоду, це більш гладка поверхня, тоді може діяти інша характеристика, така як взаємне притягання частинок, а саме атомів, молекул чи іонів, які є в складі наших речовин. Якщо поверхня тіл дуже добре відполірована, то їх частинки розміщуються дуже близько одна до одної і помітно починає проявлятися притягання між ними. Іноді, навіть якщо ми візьмемо руку і прикладемо до льоду, вона якби прилипне. Там ще діють і інші фізичні процеси, але в принципі відбувається взаємне притягання частинок. Які ж бувають види тертя? В залежності від того, як рухається тіло чи що ми хочемо зробити, тертя можна поділити на три види. Тертя спокою, воно виникає тільки тоді, коли ми пробуємо зрушити одне тіло відносно іншого. Тертя ковзання – це сила тертя, коли тіло ковзає по поверхні іншого. І тертя кочення виникає, коли одне тіло котиться по поверхні іншого. В двох останніх видах тертя має значення швидкості.
Отже, розглянемо конкретно кожну силу тертя. Перша – сила тертя спокою. Ця сила виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і напрямлена в бік, протилежний тому, в якому б рухалось тіло, якщо б тертя не було. Подивіться, будь ласка, на малюнок, ми бачимо, що швидкість тіла ще дорівнює 0, тобто тіло стоїть, ми його двигаємо вправо, сила тертя спокою в цьому випадку напрямлена вліво. Як правило, сила тертя, вона збільшується прямо пропорційно до певного моменту. Ця точка дає нам найбільше максимальна сила тертя спокою, і після неї сила тертя вже перетворюється в силу тертя ковзання. Тобто нам простіше вже хочеться переміщати це тіло, нам простіше і не так багато сил потрібно. Як правило, сила тертя спокою – це найбільша сила тертя, яка може виникати з трьох видів сил. Чим корисна ця сила тертя спокою? Ну, по-перше, завдяки силі тертя спокою ми можемо робити дуже багато речей. Ми можемо знаходитися на місці, ми можемо переміщатися за допомогою сили тертя спокою. Так, наприклад, ми можемо малювати, також коріння рослин утримується в ґрунті, речі не вислизають з рук, наприклад, навіть утримуються піщинки в купі піску. Якщо взяти наступну силу, силу тертя ковзання, то вона виникає тільки тоді, коли відбувається ковзання одного тіла по поверхні іншого, і знову ж напрямлена протилежна напрямку руху тіла. Якщо подивитися на малюнки, то ми бачимо, що сила тертя ковзання тепер напрямлена завжди протилежно швидкості тіла. Від чого залежить саме ця сила? Ми її найбільше будемо з вами використовувати. Отже, сила тертя залежить, по-перше, від матеріалу, який ковзає по поверхні, від якості обробки обох поверхнів, хоч поверхні тіла, хоч поверхні, по якій рухається тіло, але не залежить від площі дотичних поверхонь.
Чим більша сила притискає тіло до поверхні, то більша сила тертя виникає при цьому. Якщо подивитися на малюнок, ми бачимо якраз цю залежність. Завдяки цій залежності було відкрито закон, згідно якого можна знайти силу тертя ковзання. Цей закон був назван в честь відкривачів – закон Амонтона-Кулона. Сила тертя ковзання не залежить від площі дотику тіл і прямо пропорційна силі N нормальної реакції опори. Згідно цього закону, силу тертя ковзання можна знайти за формулою μ помножити на N, де N – це сила нормальної реакції опори, а μ – це коефіцієнт тертя ковзання. Як правило, коефіцієнт тертя ковзання – це стала величина, вона виражається в одиницях, має безрозмірне вимірювання, і, як правило, цей коефіцієнт тертя ковзання вже порахований до нас. Якщо подивитися, ми якраз можемо побачити цю табличку, і ми бачимо, що в залежності від того, яке тіло по якому йде, коефіцієнт тертя може бути різний. Наприклад, якщо сталь по льоду буде переміщатися, то це буде найменший коефіцієнт тертя ковзання, а найбільший, коли переміщається гума по бетону. От якраз, якщо взяти спортивні змагання, то, як правило, спортсмени носять гумові кросівки з гумовою подошвою для того, щоб було краще сцеплення, щоб вони могли швидше бігати. Отже, коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону найбільший 0,75. Зауважте, що коефіцієнт тертя ковзання завжди повинен бути менше одиниці. Якщо у вас при розв'язанні задачі виник коефіцієнт тертя ковзання більше одиниці, це означає, що щось було зроблено неправильно, щось чи пораховано неправильно, чи так далі. Як же зменшити цю силу тертя? Тобто вона є, вона нам не допомагає при русі тіла, нам потрібно її зменшити. Отже, силу тертя ковзання, як правило, зменшують, якщо змастити поверхні, тобто використовують змазку в буквальному сенсі. Тоді сила тертя ковзання стає меншою. І остання сила тертя – це сила тертя кочення.
Сила, яка виникає під час кочення одного тіла по поверхні іншого. Як правило, сила тертя кочення зазвичай менша, ніж сила тертя ковзання. Тому нам і простіше переміщати габаритні тіла не за допомогою ковзання, а за допомогою якоїсь, наприклад, устройства, яке нам дає якраз змогу використовувати силу тертя кочення. Наприклад, на силі тертя кочення основана дія підшипників. І тепер давайте з вами підведемо підсумки. Отже, сил тертя буває три вида. Сила тертя спокою, сила тертя ковзання, сила тертя кочення. Сила, яка заважає зрушити з місця великий холодильник, це сила тертя спокою. Вона напрямлена протилежно напрямку тіла, яке б рухалось в певну сторону. Тобто, якщо швидкість вправо нам повинна бути направлена, але ще немає її, ми туди хочемо перемістити холодильник, то сила тертя спокою буде напрямлена вліво. Силу тертя спокою називають рушійною силою, тому що цю силу потрібно подолати для того, щоб зрушити тіло з місця. Якраз для цього тротуари посипають взимку піском або невеличким гравієм, для того, щоб збільшити силу тертя спокою, щоб ми могли з вами переміщатися по тротуарам взимку. Сила тертя ковзання спостерігається тоді, коли вже тіло переміщається по поверхні іншого. Воно, як правило, залежить від того, які тіла по якому переміщаються, тобто від поверхонь обох тіл, і також залежить від нової сили, яку ми будемо з вами розглядати при розв'язанні задач, сили нормальної опори. Якщо ви подивитесь, в таблиці коефіцієнтів тертя ковзання надано пари матеріалів, а не кожний матеріал окремо, тому що ми розуміємо, що для того, щоб виникла сила тертя ковзання, потрібно одне тіло з одного матеріалу переміщати по поверхні іншого тіла, можливо, з іншого матеріалу або з такого ж самого.
Сила тертя ковзання може виникати як результат нерівності поверхонь або як результат притягання молекул дуже рівних поверхонь. Для того, щоб зменшити силу тертя ковзання, як правило, використовують змазочні матеріали. Кругле тіло котити легше, ніж тягти, тому що в цьому випадку виникає нова сила тертя – сила тертя кочення. Все це ви можете знайти в параграфі 21. Спробуйте також розглянути вправу 21, завдання 1.4. Зустрінемося на наступному уроці.